Звільнення з військової служби під час воєнного стану. Друзі, всім привіт! Дуже багато від вас звернень і коментарів стосовно цього питання. В цьому відеоролику я дам відповідь на нього. На сьогоднішній день, згідно статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, існує достатньо підстав, згідно яких військовослужбовці-резервісти можуть бути звільнені з військової служби. Зараз ми розберемо ці підстави конкретніше. Підстава номер один. За віком. У разі досягнення граничного віку е, перебування на військовій службі. Номер два. За станом здоров'я. На підставі висновку військово-лікарської е, комісії про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Номер три. У зв'язку з набранням законної сили обвинувального строку суду, е, яким призначено покарання у виді позбавлення волі, обмеження волі або позбавлення спеціального звання. Номер чотири. Через такі сімейні обставини або інші поважні причини, які ми зараз розберемо детальніше і на них зробимо акцент. У зв'язку з вихованням дитини з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. У зв'язку з вихованням дитини, хворої на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні і так далі. У зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини чоловіка, що підтверджується відповідним медичним висновком медико-соціально-експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я, у зв'язку з наявністю дружини, чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, у зв'язку з необхідністю здійснення опіки над особою з інвалідністю, визначеною судом недієздатною, у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю першої групи, у зв'язку з необхідністю здійснення постійного огляду за особою інвалідністю другої групи або за особою, яка за висновком медико-соціально-експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий нагляд. Військовослужбовці жінки у зв'язку з вагітністю, військовослужбовці жінки, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Один із подружжя, обоє з яких проходять військову службу і мають дитину віком до вісімнадцяти років. Військовослужбовці, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років. Перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років.
Якщо ви підпадаєте хоча б під один пункт, що необхідно робити? Військовослужбовцю необхідно скласти рапорт з зазначенням конкретної підстави, після чого додати необхідні документи і надіслати його командиру. Командир, у свою чергу, у триденний строк повинен надіслати запит до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання сім'ї військового і провести необхідну перевірку на сімейний стан. Також це можуть зробити сім'я військовослужбовця, надіслати конкретну заяву до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Після чого керівник районного або міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки з моменту отримання від командира документів повинен у десятиденний строк провести перевірку сімейного стану військовослужбовця і скласти необхідний акт. Необхідний акт він відправляє до обласного центру комплектування та соціальної підтримки. В свою чергу, керівник обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки повинен у триденний строк переглянути дані документи про дострокове звільнення військовослужбовця, і якщо існує конкретна підстава з даного списку, що ми зачитували вище, він повинен надіслати ці документи командиру, і безпосередньо такий військовослужбовець буде звільнений з військової служби. Якщо це відео було корисним, ставте лайк, надсилайте його друзям, і якщо вам потрібна юридична консультація, ви завжди можете до мене звернутися в Інстаграм.